Здоров. Женя, давай пишуть. <laughs> Люди ще сплять чи що? Люди тепер сплять не тоді, коли божий день, а тоді, коли світла нема. Е, Скажіть, будь ласка, як мене чути порівняно з музикою? Можливо, її знову просто вимкнути і все? Бо я не думаю, що ми тут надовго. В мене з третьої до дев'ятої вечора не буде світла, і до третьої ще купу справ треба зробити. Тому давайте щик-щик-щик і, і все. Напишіть що-небудь. Чиназис. Напишіть що-небудь, це не значить написати чиназис. Мене взагалі чути? Що-небудь. О, nice. Е, не забиває музика голос? Нормально, можна розігрувати? Давай, Женя, чути. Все, окей. Дивіться, народ, розігрували е, Кицькин адвент календар за підписку на наш мемник Кабіна адміна. Зараз я буду згадувати, як то все робиться. Покажи, як плавають учасники на барабані. Ось наші всі учасники на барабані. Ось їх наразі <clears throat> двісті шістдесят три. Гляньте, хто останній влетів в останній вагон. Ви, деякі з вас впізнають цього персонажа. Ось вони, наші двісті шістдесят три учасники. Перший учасник Іван і останній учасник Олександр. І всі, хто між ними, зараз будуть мати змогу виграти адвент-календар за підписочку абсолютно безкоштовно, без ніяких донатів, без нічого. <clears throat> Календар. У нас приз. Опис не треба. Додали приз до розіграшу. Обміняй календар на кіло каштанів. Даю один і п'ять. один і п'ять чого? Я, я вже забув. Так. двісті шістдесят три. Відкриваємо рандомайзер. Оновлюємо, щоб ви не думали, що я тут щось підкрутив. двісті шістдесят три. Генерати тридцять шість.
Де? Марія Азаян. Призначити, призначити. Марія, я вітаю. Е, Залишилось тільки дізнатись, е, даю один і п'ять Дмитрій. Це про що? <clears throat> Бо мені ж цікаво стало. Можливо, я щось до, до того Мандіви вже забув. Я вже трошки менше е, кашлюю, тому. А, півтора кіло каштанів, боже, я, я, я не цей. Не, не викупаю контекст. <coughs> Так, дякую всім, хто підписався на кабіну, бо в мене є грандіозні плани на той канал. І дякую всім, хто прийняв участь в розіграші. От. Е, Що я хотів сказати? Ти ж не нейронка, щоб купати контекст. Що я хотів сказати? Я хотів сказати, що я майже майже цей. Е, майже вихворів. І теоретично можна було б щось пострімити, але, типу, світло каже, що не можна. Чекаю розіграш за підписку на огірки сорту. Ні, огірки сорту Зозуля це цей. Там все має бути органічно, без розіграшів. Покажи, як Марія підсвітилась на барабані. Отак. Золотеньким. Е, я не знаю, на, на, на жаль, ми золоту лапку, коли будемо розігрувати, приз за золоту лапку, ми не зможемо тут це робити, бо там будуть просто списки. І цей. І вона не буде світитись золотеньким. Бажаю не кашляти, дякую. Так, ну що, ми не будемо засиджуватись, того що дванадцята і залишилось три години цивільного цього життя, цивільного не в плані <coughs> не військового, а в плані цивілізації. Три години цивілізації залишилось, тому будемо щось робити. Все, дякую, народ, що підписали, що залетіли. Будемо далі якось просувати ці канали всі наші. І обов'язково ще щось скоро розіграємо. Все, па-па.